Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Тож розпочинаємо нашу зустріч з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку в полі дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, яка зараз пора року? Так, осінь. А які зміни ви відчули і побачили навкруги? На дворі стало холодно, все менше і менше виходить сонечко, листя на деревах стало жовто-багряним, часто йде дощ. А коли день похмурий, то небо яке? Небо сіре, синє, темне, похмуре. Що нам може принести хмаринка? Так, дощ. Відкіля йде дощ? Вірно, дощ йде з хмаринки. Послухайте, дітки, вірш, який називається «Без дороги ходить дощ». Звідки дощ іде? Із неба. Де іде той дощ? Де треба? Без дороги ходить скрізь через поле, через ліс. А чи є у нього ноги, коли ходить без дороги? А тепер, діти, давайте розкажемо про дощ. З неба капає вода. Що йде? Дощ. Коли йде дощ, яка погода? Дощова погода. На землю падають крапельки чого? Крапельки дощу. Як ласкаво називати дощ? Дощик. Якщо дуже сильно дощить, то як назвати цю дію? Злива. Дощі, як відомо, бувають різними, ідуть у різну пору року. Чи бувають влітку дощі? Як називають дощ, який іде влітку? Літній дощ. Літній дощ теплий чи холодний? Літній дощ теплий. Яку користь приносять літні дощі? Після літнього дощу все оживає, росте. Що росте, напившись дощової водички? Після дощу росте трава, дерева, квіти, різні рослини. Восени дощ теплий?
Ні. Осінній дощ холодний. Давайте розглянемо ілюстрацію «Осінній дощ». Які осінні дощі? Осінні дощі холодні, довгі. Який настрій у вас, коли йдуть часті затяжні дощі? Настрій невеселий, сумний. Яким стає все на дворі, коли дощить? Тоді все мокре навкруги. Що роблять люди, щоб захиститись від дощу? Люди одягають теплі плащі, взувають чобітки і беруть до рук парасольки. А зараз, діти, я вам пропоную психогімнастику «Дощик». Сядьте, діти, зручненько, заплющіть очі, послухайте тишу. Капля раз, капля два. Дощик тихо накрапа, дощик тихо накрапа. Ось вже краплі поспішають, одна одну доганяють. Крап, крап, крап. Маленька краплинка упала вам на голівку. Ось ще одна, ще. Усе ваше тіло вкрилося краплинками. Ви відчуваєте приємну прохолоду. Розплющуйте очі. Дивіться, де можна заховатися від дощу. Ні, нема від нього порятунку. Краплі заважають дивитися. Покліпайте очима. Ось так. Зітріть пальчиками з повік воду. Зітріть долоньками краплі води з обличчя. Дощ покапав і закінчився. Визирнуло сонечко. Підніміть, діти, до нього ручки. Здрастуй, сонечко, ми тобі раді. Діти, я гадаю, що вам сподобалось наше заняття. Ви всі розумнички. А час нашого заняття добіг до кінця. Я говорю вам до побачення, діти, до нових зустрічей.